Вітаю вас на моєму книжковому каналі. Дякую кожному захиснику і захисниці за те, що обороняють Україну і всіх нас. Нагадую про буктюберську ініціативу «ЧитаюДляЗСУ». Реквізити, посилання залишаю завжди в описі до своїх відео. Зазирайте, будь ласка, донатьте. В нас там дуже багато активностей і сто відсотків коштів перераховуємо на актуальний на той час збір для зе ес у і також всі потім результати оприлюднюємо. Це лотереї книжкові, продажі книжок і дуже цікаві лоти, там бувають раритети, книги з автографами авторів. Тому обов'язково не оминайте. Також хочу вам подякувати за те, що ви дивитесь моє відео, за те, що коментуєте. І якщо вам сподобається сьогоднішнє відео, обов'язково, будь ласка, залишайте свої реакції в описі до відео, залишайте свої лайки, дизлайки, що вам заманеться. Якось працюють так алгоритми Ютубу, ми з ними, з цими алгоритмами як дві паралельні лінії, <laughs> але треба якось все ж таки зробити, щоб ми перетиналися і не були паралельними лініями, тому, будь ласка, збільшіть активність на каналі своїми реакціями, коментарями і будь-якими своїми думками на книжкові чи довкола книжкові теми. Пишіть, будь ласка. Також нагадую вам, що є промокод Чекаєва, який дає десятивідсоткову знижку у крамницях та на сайті Віват, і діє він не лише на віватівські книжки, а на книги інших видавництв. І там дуже-дуже-дуже різноманітний асортимент, тому зазирайте і обирайте. А сьогодні я вам хочу розказати про перше прочитане грудня. І так от я вирішила відзняти таке відео, тому що книг прочитала вже три, і вони всі дуже хороші і такі атмосферні, і також тут є такі різдвяні історії, зимові, і оскільки зима розпочинається, я думаю, можливо, для вас це буде актуально, і ви захочете взимку, саме ось в грудні, також прочитати, може, якусь із цих книжок. Перша історія – це Джесіка Дей Джордж, така зимова казка «Сонце і місяць, сніг і лід». Це казка переосмислена, переписана, є така норвезька народна казка «На схід від сонця, на захід від місяця», якщо я правильно пригадую назву, то якось так вона зветься. І Джесіка Дей Джордж, власне, якраз переосмислила цю казку і також багато інших легенд норвезької літератури досліджувала, і вона дуже ґрунтовно вивчала норвезьку мову і взагалі все, що пов'язано з Норвегією і норвезькими легендами, історіями, приказками різноманітними. І написала таку історію, в якій йдеться про одну із дев'яти дітей дроворуба. Це, власне, донечка, яка була небажаною матір'ю в цій сім'ї, тому що вона хотіла сина, і вона, відповідно, так і ставилась до неї, навіть імені їй не дала. Батько дуже любив цю дівчинку, і її дуже любив брат старший, який повернувся з своєї роботи, він був у плаванні, і він змінився, і вона це помітила. І вона так сильно любить цього брата свого, і вона так хоче йому якось допомогти і не знає як. І він також до неї так прихильно ставиться, так добре. І одного разу вона рятує чарівного оленя, який дає їй здатність, властивість розмовляти зі світом тварин, з тваринками, і чути їх, і розуміти їх. І таким чином, коли одного разу чутка приходить у їхнє містечко, а це північ, це зима, яка не закінчується також чомусь, і подейкують, що в цьому якось мають причетність до цього всього тролі, тому що зима, хуртовини, сніги, і ніяк не буде весни у них. І нічого вони не можуть з цим зробити. І якось подейкують, що з'являється білий ведмідь Ізбйорн. І всі хочуть його вполювати, а зустрічає цього ведмедя якраз дівчинка, яка, звісно, нічого лихого йому зробити не хоче. Вона його розуміє, і він е, каже, щоб вона пішла з ним разом жити там, де він живе, у великому палаці, в будинку величезному. І мусить вона там бути рік і один день. І е, якщо це все відбудеться, вона там протримається, буде там з ним цей рік і один день, то, відповідно, він подарує багатство її сім'ї. Тому що бідно живе її сім'я, і тато робить все для того, аби е, все було в сім'ї, але не вистачає, не вистачає того всього. І це початок історії, хоча ніби, можливо, здається, що я багато розказала, але це самісінький початок історії. І я хочу вам зізнатися в тому, що я просто зачарована цією казкою. Я просто зачарована цією історією, тому що я поринула в неї з головою. Це відбувалося, коли у Києві летіли перші снігопади, відбувались перші завірюхи зимові. І в цей час, коли за вікном ось такий сніг просто мете, я знала, що я візьму саме цю книгу до рук. І саме ця книга розпочала мій читацький грудень. І це просто повнісінький захват. І, до речі, так як ось тут намальовано красиво, все на обкладинці мені також дуже подобається. І Видання це от від видавництва Старого Лева. І купила його, до речі, влітку, що і завжди всім рекомендую, до речі, готуватися до зими влітку, тому що тоді величезні знижки на саме зимові книги. І зараз її взагалі дуже складно знайти, а тоді вона коштувала, мені здається, сто або, можливо, й менше гривень. Ось так я її тоді вхопила. Це просто дуже чудова історія, і мені дуже сподобалось її читати. Так, для мене, дорослої людини, будуть і є, і були очевидними якісь речі, які тут відбувалися, але те просто бажання допомогти своєму братові, бути прихильною до світу, що є довкола, не ображати, не руйнувати, не чинити зла довкола, довкола нікому, і тваринкам, і людям. І боротися за справедливість, щось вчиняти і потім розуміти, до чого це все призводить, і бути відповідальним, відповідальною за свої вчинки і розуміти, що потім, можливо, доведеться виправляти якісь ситуації або просто розуміти, як буває, коли не слухаєшся, не дослухаєшся чи чиниш якось інакше. І ось таких багато-багато-багато моментів мені дуже сподобалось, і загалом ці пригоди, ця казка, ця історія, і ось ці, я ж кажу, стосунки от її з братом, це ну, настільки тепло, близько, ну, це так чудово от прописано в книзі, коли е, сестричка дуже хоче добра і всього якнайкращого для свого брата, і він так само для неї. Ну і загалом тут про любов, про добро, про те, що воно повертається, все хороше, що ти робиш. І, власне, ось така просто щира, щире бажання внутрішнє допомогти і підтримати свою сім'ю, своїх рідних. Я надзвичайно захоплена цією історією і дуже рекомендую, якщо вас також захопила моя розповідь. Це книжка на триста вісімдесят одну сторінку. Далі я читала «Скрипниківку» Сергія Жадана. Це спойлер до моїх книжкових покупок, які я колись не знаю, коли покажу, тому що книжок купую потрохи, небагато, і, власне, цю купила і одразу захотіла почитати, бо якось так я впродовж року намагаюся читати різну поезію, і поезію Сергія Жадана я люблю. Якщо ви давно дивитесь мій канал, то знаєте. Скрипниківка – це Вірші, які виокремилися в таку одну тему про мову, і Сергій Жадан їх писав до повномасштабного вторгнення, і коли почалася ця велика війна, продовжив писати, і вони потім склались ось так разом в одну збірку. І ця назва йому прийшла вже потім, коли були дописані всі от вірші, які увійшли, власне, в цю збірку. І це така метафора, як він каже сам, і загалом мова як інструмент, як те, чим ми можемо описати, оприлюднити, змогти якось проявити те, що ми відчуваємо, те, що є всередині нас, і саме мова нам дає цю можливість, і вона завжди є на першому місці для того, щоб просто порозумітися, для того, щоб описати, розказати, провідчувати ось так ще словами. І Сергій Жадан у цій книзі, новій своїй збірці поезій, це новинка дві тисячі двадцять третього року, ось буквально нещодавно вона вийшла друком. Він якраз розповідає про те, що після початку повномасштабного вторгнення, ну ніби було якесь таке заціпеніння, і потім саме мова повернула е, оцей рух, е, вірші, поезія, е, слова, які почали описувати це все. І це, власне, є така фіксація того, що відбувалося. Е, і ця збірка про любов, так, вона про мову, вона про любов і вона про м, почуття людей. І Сергій Жадан написав, що йому хотілося цього разу писати дати. І, власне, це такий собі щоденник, бо тут щось більше, ніж просто ця поезія, а ще й те, що було на той момент важливо, що відчувалося і чим було наелектризовано от життя, так? І, власне, це збірочка, яка також з ілюстраціями. І я, як зазвичай, зачитаю вам, можливо, одну поезію з цієї збірки. Коли кожна душа, ніби дитяча кишеня, наповнена щасливим непотребом, наповнена клубками світла, нитками співу відлуння, коли кожен голос, наче пташине гніздо, надто високий, надто вразливий, коли тривога домішується до турботи, як дощова вода до річкової. Хто в такі часи говоритиме про страх, хто такої пори не посоромиться боятись? Нас занадто багато для страху, нам занадто багато було даровано, аби ми не знали, чи по нас щось залишиться. Ділитися теплом своїх кишень, наче скарбами домашньої бібліотеки, ділитися назвами міст, що світять із заходу, мов кораблі на рейді.
Коли так багато світла народжується від простого промовляння імен, коли серце відчувається так гостро, ніби воно не просто б'ється, а б'ється з кимось, б'ється за тебе. двадцять восьме січня дві тисячі двадцять третій рік. Дуже мені сподобалась збірка поезії Сергія Жадана. І ще одну книгу, яку я прочитала, це Чарльз Діккенс «Битва життя та одержимий та угода з привидом». Це історія, от я би виокремила як така класична дікен-, діккенсівська історія. Тобто я, крім цих текстів, читала тільки різдвяну історію. А це, до речі, я читала, що у нього п'ять є книг, ну, п'ять текстів, які такі виокремлені в оці всі різдвяні такі е, тексти. Різдвяна історія розпочинає, я розумію, цю п'ятірку. І ці два тексти – це якраз четвертий і п'ятий. Ще є два тексти, які е, посередині другий, третій, я ще їх не прочитала, але я вже пригадую, бачила, бачила, що це за книжечка. Тут про, ну, таку дуже сильну любов і самопожертву в першій історії «Битва життя». І таку сестринську, дуже сильну вірність, і про любов, про якісь такі моменти, речі, які не проговорюються і робляться просто задля добра іншої людини, думаючи, що так буде краще. І та історія починається просто настільки моторошно, сильно і з битви життя, такої реальної, тобто реального такого поля битви якоїсь, і це було дуже страшно читати. Зрозуміло чому. І от перші сторінки просто мене дуже моторошно так вразили тим всім. Але потім просто постає будинок якраз ось там. І це дуже таке переносне значення, це теж така велика метафора, і зрозуміло, в принципі, по, потім пригадується впродовж всього тексту от саме про битву життя, і битву життя от людську таку. І, власне, друга історія – це про угоду з привидом. І коли чоловік погоджується на те, щоб не пам'ятати злоби, образ, пригнічень і усілякого такого. І це зникає з його життя, і у що тоді перетворюється його життя, коли він не відчуває і не пам'ятає цього всього. І чи справді тоді він розуміє, що є ціннісним, вартісним, і чи хоче він бути в такому своєму існуванні і чи хоче він жити саме ось так. І не тільки він буде таким, а він ще й буде заражати, так би мовити, інших цим. І, торкаючись інших людей, так само позбавляти їх, ну ніби робити їм добро, так? Позбавляти від злісних, ворожих, образливих і отаких інших історій. Але у що, власне, взагалі перетворюється ця вся історія і до чого це все призводить, дуже, насправді, мені боляче було читати <laughs> про сім'ю, де багато дітей дуже в сім'ї, так? І навіть коли це було окреслено як, до прикладу, якщо це історія про якраз вражену таку сім'ю, так, оцим, так би мовити, вірусом оцього всього, то це було дуже болюче читати, коли взагалі з такою зневагою ставляться взагалі до дитини, і коли також дитина піклується про там молодшу дівчинку, яка народилась в тій сім'ї, і він просто не може її вже носити на руках, йому важко, тому що та дитина важка, і він сам ще маленький, цей хлопчик, і на нього кричать, його сварять, і е, він не може поїсти нормально, тому що в нього на руках ця дитина, і аби там її не замазати, наприклад, тією підливкою з їжі, він повинен там щось сухе в рот собі кидати. І, словом, це все було дуже так, ну, боляче читати, тому що, ну, загалом, коли зустрічаю в текстах щось таке, це дуже болюче читати. Тут у Діккенса це історія про, власне, ось перетворення людей в ось таких людей, позбавлених певних спогадів, і яким стає їхнє життя, і взагалі якими вони стають. І сильна любов, яка справді здатна творити дива. Це середина дев'ятнадцятого століття, і, власне, це якраз тут і прочитується в текстах. Загалом історія довершена, закінчена, і також прочитала вже, тому починатиму якісь інші книжки читати. Ось такі три книги я вже прочитала у грудні. Пишіть, будь ласка, чи зацікавились котроюсь із цих книжок, і яку книгу ви вже прочитали в грудні, з якої книги розпочався ваш читацький грудень. Я вам дуже дякую за увагу, я дякую, що ви дивитесь, дякую за цей час, який зараз ви були зі мною. Маю надію, що це відео було корисним для вас. Пишіть, будь ласка, коментарі, я дуже рада вас бачити там завжди і відповідаю вам. До зустрічі, бережіть себе!